Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині почали посівну, сіють ярий ячмінь. З загиблими на Донеччині бійцями попрощались у Кропивницькому. Оглянути собак у кінологічний центр поліції Кіровоградщини приїхала команда єдиного в Україні військового шпиталю.
Для нас була складніша посівна в прошлому році. Як почалося, як на нашу країну напали,
Ірина Бондар, лаборантка Інституту сільського господарства у Кропивницькому районі, каже, з вірою у перемогу України і хороший врожай розпочали посівну цьогоріч.
не дивлячись на всі тривоги, не дивлячись на те, що піднімалися літаки, ми так само в термін вклалися, посіяли, зібрали урожай і будемо ждати великої перемоги.
У Кропивницькому районі сіють ярий ячмінь. На полі працюють тракторист і три лаборантки. Жінок залучили, бо двох чоловіків мобілізували, розповідає заступник директора інституту Віталій Іщенко.
Двоє захищають державу, двоє працюють в науковій установі, власне, проводять і посівну кампанію. Ми розуміємо, що їм важко, але вони з розумінням підходять до ситуації.
Говорить, паливно-мастильними матеріалами на посівну забезпечені.
З урахуванням нестачі обігових коштів виконуємо по мірі потреби, тобто закупили і використали. Якщо раніше 2-3 роки ми могли собі дозволити закупити більше мінеральних добрив, засобів захисту рослин і положити в складі, то на сьогоднішній день ми закуповуємо і використовуємо.
Каже, сіють ті ж зернові, олійні, бобові культури, що й в минулому році.
Ми плануємо посіяти в межах 60 гектар ярого ячменю, близько там 70 гектар соняшника, кукурузи 25-30 гектарів і сої в межах 40 гектар. Зараз ми висіваємо колекційні сорти для різних установ Національної академії аграрних наук. Відповідно, це ж насіння ми пропонуємо для наших і товаровиробників.
Посівну розпочали чотири господарства регіону. Це інформація від керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової. Усього області 3,5 тисячі господарств, як і торік. За прогнозами директорки департаменту, посіяти мають ярі зернові на площі понад 400 тисяч гектарів, технічні культури понад 730 тисяч гектарів.
Є тенденція до збільшення посівів соняшнику. Соняшнику, тому що це на даний час сама рентабельна культура, і аграрії обирають оптимальні для себе умови. За рахунок зменшення тих посівів озимих, які відбулися наприкінці минулого року, то це Площі війдуть в посів соняшнику.
Говорить, дефіциту пального та посівного матеріалу в області немає. Є потреба у трактористах і механізаторах.
Біля сотні робітничих спеціальностей, але розуміємо по факту, що їх більше, тому що це тільки ті господарства, які подали заявку про вакансію до центру зайнятості.
За словами Валерії Фурманової, нині господарства Кіровоградщини посіяли 1000 гектарів ячменю. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
З двома військовими попрощались у Кропивницькому. Обидва загинули в Донецькій області. Олегові Босому було 44. Навчалися у паралельних класах гімназії, розповідає друг загиблого Олександр Телефус. Каже, на фронт Олег просився у 2014-му, після анексії Криму Росією.
За станом здоров'я він не пройшов. А вот последнее время он самостоятельно сказал, что я хочу пойти.
Після повномасштабного вторгнення Росії, каже, втримати вдома його не могли. Не сила бути в тилу, коли ворог наступає, цитує товариша. 25 грудня він добровільно пішов захищати Україну. Був водієм гранатометного взводу механізованого батальйону. Загинув Олег Босий 3 березня біля села Маньківка Соледарської громади. Попрощатись із 36-річним Євгеном Коваленком прийшла його знайома Тетяна Горіна. Каже, він був учасником антитерористичної операції.
Послали на Донбасс. Он там воевал. В 15 году и год он, по-моему, там был. Потом вернулся. Стал дальше работать на заводе. Он работал у нас на станке токарем.
Зі слів жінки, мобілізували Євгена Коваленка торік восени. Він був сапером-гранатометником. Загинув 8 березня поблизу села Іванівське Бахмутської громади. Поховали бійців на Алеї Слави Далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Обвинувачувану у запереченні російської агресії допитали у Кіровському районному суді Кропивницького. Жінка своє обличчя показувати заборонила. Зі слів прокурора Володимира Лещенка, вона робила публікації про заперечення російської агресії на власній сторінці у Фейсбуці.
Жителька міста Кропивницького обвинувачується в поширенні матеріалів, в яких міститься заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Постила зображення, писала коментарі, в яких містилися заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Свою провину обвинувачувана не визнає. Під час судових засідань захищає себе сама. Вважає, що її публікації мають інакший сенс, ніж заперечення російського вторгнення в Україну. Сказала, що вона висловлювала невдоволення українською владою. Військові дії Росії не підтримує.
Період воєнно-політичного режиму, який в нас існує в державі, я вважаю, що такі є.
Я, ризикуючи своїм, можливо, життям та здоров'ям, здійснювала написання постів в мережі Facebook. Це моя власна думка. Я не визнаю, що я скоїла злочин. Я вважаю дискримінаційний закон, щодо якого, відповідно до якого мене притягують до кримінальної відповідальності. Але для того, щоб довести це, потрібен час.
За інформацією судді Руслана Бурка, обвинувачувана народилася 1971 року в Росії. На період слідства у жінки вилучили комп'ютер та провели лінгвістичні експертизи, що мають статус доказів, говорить прокурор. З його слів, у двох висловлюваннях виявили ознаки злочину.
30.08.2022 року, відповідно до обвинувального акту, поширила зображення з текстом. Ну, тут великий текст, але суть основна полягає в тому, що русские желают украинцам избавиться от нацистов-сатанистов, что развязали войну против России, которая уничтожает сегодня украинский народ и государство Украина. Запитання, чи поширювали ви вказане зображення у своїй мережі Фейсбуці?
Звісно, поширювала.
За матеріалами слідства, каже прокурор, підозрювана називала вторгнення Росії в Україну спецоперацією.
05.09.2022 року також на аккаунті поширено зображення з текстом: «Спецоперации проводятся в основном против террористов, а не против государства. Россия войну Украине и украинцам не объявляла». Чи поширювали ви вказане зображення на своєму ресурсі?
Так.
Судове слідство у справі закінчили, сказав суддя. 30 березня відбудуться дебати. Ірина Плулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
У прямокутному трикутнику сума двох кутів дорівнює 115 градусів. Визначте градусну міру найменшого кута цього трикутника. Прошу, Лен.
Одинадцятикласники математичного класу ліцею «Науковий» у Кропивницькому готуються до мультипредметного тесту з математики, виконують демонстраційний варіант завдань. Їх оприлюднили на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Крім математики, є тести з української мови та історії України.
Мені вони здалися не сильно важкими, тому що в порівнянні з іншими роками, в порівнянні з ЗНО, то там не буде відкритої відповіді, де потрібно все розписувати.
До національного мультипредметного тесту випускників ліцею готують з початку навчального року, розповідає директорка Наталія Чередніченко.
Ми їх детально знайомимо під час уроків з предметів, під час додаткових занять та індивідуальних консультацій, які проводять вчителі закладу в позаурочний час, на канікулах ми працюємо.
Цьогорічні випускники, як і торік, замість зовнішнього незалежного оцінювання складатимуть мультипредметний тест онлайн. Відразу бачитимуть свої результати, говорить завідувачка Центру оцінювання якості освіти Любов Корж.
У минулому році було три обов'язкових предмети. Була українська мова, математика, історія України.
Мультипредметний тест цього року буде мати два обов'язкових предмета: українська мова, математика і один предмет буде на вибір. На виконання тесту відведено 180 хвилин, тобто 3 години. Час на виконання блоків буде сам учасник розподіляти.
Цього року на годину збільшили час виконання завдань та їх кількість. З математики додали два завдання, каже методист центру Андрій Ципочкін.
В минулому році було 20 завдань, а в 2023 році 22 завдання. Повернулися традиційні нам відомі з ЗНО завдання на переріз і завдання з параметром, рівняння з параметром. Це найскладніші завдання. В цілому тест відповідає повністю програмі з математики. І за складністю він не складніший, ніж ЗНО минулих років.
На 10 збільшили кількість завдань з української мови. Учасники за годину мають виконати 30 завдань, говорить методистка центру Аліна Вареха.
Завдання з 21 по 25 будуть з піктограмами. Практичні вміння перевіряють учнів працювати з текстом, де потрібно розставити речення у логічному порядку, відновити первісний текст і на виконання завдань із синтаксису. І також новий тип завдань – це на зв'язок простих речень і складних речень, саме складнопідрядних.
Збільшилась кількість завдань з історії України. Торік у тесті були теми, які вивчали в 10-11 класі. У цьому році додали теми 8-9 класів, розповідає методистка Тетяна Гула.
В цьому році планується 30 завдань з історії, які будуть охоплювати період із середини 16 століття по сьогодення. Це торік тільки 20-21 століття.
Реєстрація на складання мультитесту розпочнеться у квітні. Іспит відбудеться у червні. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.
Є підозра на епілептичні напади. Проявляється непритомніє і трусить. Зараз ми прокапаємо.
У кінологічний центр поліції Кіровоградщини оглянути собак, їх тут 18, приїхала команда військового шпиталю ветеринарної медицини з Хмельницького. Його керівник Кирило Чумаков. Такий шпиталь єдиний в Україні. Створили його на базі Хмельницької районної лікарні ветеринарної медицини за підтримки місцевої влади та Держпродспоживслужби, каже лікар.
На другий день повномасштабного вторгнення росіян був створений базовий шпиталь ветеринарної медицини. Не було ні транспорту, ні апаратури, нічого, але згодом Є такий Олександр Пономарьов, народний артист України, і є такий Михаїл Хома. І от вони коли приїхали, так подивились, походили по вольєрах, кажуть: слушай, а ти на передову на чому їздиш? Я кажу, та ні на чому, беремо машину. Через 4 дня у нас вже був стаціонар, бус, реанімобіль. І ви знаєте, я поняв силу мистецтва. На даний момент ми маємо все. Один автомобіль, другий, третій, стаціонарне відділення, дві виїзні групи, група, яка остається на базі, тому що у нас в стаціонарі зараз знаходиться більше 20 поранених тварин.
Я думаю, що в неї є алергія на щось, пане професор. Це люди, які дуже розуміються на ветеринарній медицині, це доценти, професора. Загалом вони допомагають всім службовим собакам на лінії фронту, вони оперують прямо на лінії фронту.
У команді шпиталю 22 людини.
Основне призначення цього автомобіля вести тяжкохворих тварин до нашого госпіталя, тому що в прифронтових зонах, на жаль, не буває стільки відповідних препаратів, інструментів, відповідної, на жаль, кваліфікації спеціалістів. Були в Ірпіні, були в Сумах, в Чернігові.
Надають допомогу тваринам на деокупованих територіях, евакуйованим, які працюють у поліції з рятувальниками, вибухотехніками, розповідає керівник шпиталю. Працюють завдяки підтримці Держпродспоживслужби і благодійників.
Ту частину тварин, яких я вже оглянув, я можу сказати, що в Кропивницькому є кінологічна служба. Тому що кінологічної служби не буде, коли будуть хворі тварини. Сьогодні ми оглянули, певно, половину центра, ну це десь, певно, 10 тварин тільки через аналіз крові, через УЗІ. Завтра у нас вже буде дві операції. Тут і старенька собачка із папіломатозом, треба буде позабирати, покровити наче.
А, Одрі, да, ротвейлершу. Угу.
Місія – диспансеризація службових собак, собак, які ведуть поряд з людьми, нашими військовими, нас до перемоги. Ну, певно, якби не було їх, було би набагато більше смертей наших людей, дітей, якби не наші четвероногі друзі. Ти кусайся, я тебе буду гладити. А я буду гладити, а я буду гладити.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.